Дорогі українці, щиро вітаємо вас з радісним і світлим днем Воскресіння Ісуса Христа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Бог заради людини післав свого Сина на землю, щоб дати перемогу над гріхом і смертю. Проповідуючи, Ісус говорив: «Настав час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію». Воля Отця, щоб хто увірував в Сина, мав вічне життя, і Він воскресить його останнього дня. Всемогутній Бог, який воскресив Ісуса, сильний допомогти нам перенести це лихо війни, дати перемогу і відродження Україні. Хай милосердний Бог потішить і полікує всі поранені серця і тих, хто втратив найцінніше. Бажаємо вам Божої охорони, благословіння, миру і радості в Ісусі.
Ти для мене зійшов в світ гріха й марноти, ти за мене страждав на Голгофськім хресті, сили зла переміг, морок смерті вже щез, ти за мене вмирав, ти для мене воскрес. Я дякую тобі за те, що ти воскрес, свою земну хвалу вітаю спів небес, за те, що ти живий, що ти в моїй душі. Я дякую тобі, я дякую тобі. Воскресіння твоє стало світлом мені, проганяє пітьму у хвилини сумні. В ньому сила моя, моя радість душі, в ньому вічність сія і спасіння душі. Я дякую тобі за те, що ти воскрес, свою земну хвалу вітаю спів небес, за те, що ти живий, що ти в моїй душі. Я дякую тобі, Я дякую тобі. Ти для мене зійшов тихим світлом небес і в розбитій душі ти Спаситель воскрес, я тобою живу, довіряюсь тобі і душею не вмру, а воскресну, як ти. Я дякую тобі за те, що ти воскрес, свою земну хвалу вплітаю в спів небес, за те, що ти живий, що ти в моїй душі. Я дякую тобі, я дякую тобі, я дякую тобі за те, що ти воскрес, свою земну хвалу вплітаю в спів небес, за те, що ти живий, що ти в моїй душі. Я дякую тобі, я дякую тобі.